Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Співробітники так званої адміністрації Запорізької області відправляють на фронт непотрібних людей та дають вказівку підготувати відповідні списки. До списків неугодних потрапив і гауляйтер Гєнов, з яким Балицький в поганих стосунках. Тим часом війська РФ влаштували чергову провокацію. Вночі окупанти гатили по Запорізькій АЕС. Внаслідок обстрілу була пошкоджена і відімкнулась остання лінія зв'язку з енергосистемою країни – Дніпровська. Міський голова Енергодару повідомляє, що увімкнулися дизель-генератори, запасу палива для яких вистачить на 10 днів роботи. Також було зафіксовано вибух у районі розподільчого пристрою, розташованого на ТЕС в Енергодарі. Внаслідок таких провокацій з боку окупантів вимкнулось електропостачання в самому місті, а також у Мелітополі, Бердянську та Приморську. У деяких районах міста не було електрики, а відповідно не працювали водонасосні станції, тому залишились також і без води. Наразі тривають роботи з відновлення електропостачання. У селі Підгірне Василівського району Запорізької області підірвалися на міні двоє дітей віком 5 та 10 років, що разом з родичем пішли шукати мобільний зв'язок у поле. Від отриманих травм діти померли, повідомляє Офіс генпрокурора. Через бавовнятку на Кримському мосту цей евакуаційний шлях тепер закритий. Ворог вирішив відігратися на мирних мешканцях, оголосивши, що у суботу та неділю нікого не випускатимуть. У них вихідний.
Единственный метод эвакуации, он есть через Васильевку. Сегодня радостные новости были, когда четыре колонны выпустили для эвакуации. Люди плакали от счастья, но через буквально 30 минут рашисты сказали всем развернуться, и суббота-воскресенье у них выходной день, больше никого выпускать не будут. Поэтому террор продолжается.
Міський голова Мелітополя також зазначив, що до міста почали прибувати рефрижератори з тілами окупантів з Херсонського напрямку, адже втрати ворога великі, тому їх нікуди дівати.